У Рівному поліцейські затримали охоронця підземного переходу, який наніс ножові поранення трьом чоловікам. Продавці, які працюють у підземці, сутички не бачили, адже на той час усі кіоски були закриті, розповідає продавчиня пані Галина. Водночас жінка каже, що подібні сутички у переході трапляються часто.
Ходять різні, навіть діти і ті маленькі, як даєш їм зауваження, що вони там е, от ідуть е, дручком по склу сунуть, наприклад, чи так от бігають, заглядають, е, і даєш їм зауваження, вони відповідають нецензурною лексикою. Вечором дуже багато ходять людей, які ви- вживають.
Пані Галина каже, що охоронець, який того дня був на чергуванні, спокійна людина і агресії з його боку раніше не помічала.
Я так думаю, що вони зачіпали його і щось чи требували, чи... Ну, хто його знає, що там було, ніхто ж цього не знає. Хороша людина, спокійна, врівноважена.
Тут пригають на кіоски, а цей сторож самий був нормальний сторож. Він завжди все перевіряє, і я думаю, що це була тільки самооборона.
У Нацполіції області повідомляють, що вчора близько двадцять першої години компанія чоловіків йшла підземним переходом, де між ними та охоронцем виник конфлікт. Останній під час сутички смертельно поранив ножем двадцятидворічного хлопця. Лікарям врятувати потерпілого не вдалося. Двох чоловіків двадцяти трьох та тридцяти шести років, які отримали ножові поранення, медики госпіталізували до лікарні. п'ятдесятидворічний охоронець сам викликав швидку медичну допомогу та поліцію і очікував їх на місці події.
Слідчі Рівненського районного управління поліції затримали п'ятдесятидвохрічного жителя обласного центру в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили його в ізолятор тимчасового тримання. Під час огляду місця події поліцейські вилучили необхідні докази, зокрема і знаряддя злочину. Наразі розпочато досудове розслідування за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Вирішується питання про повідомлення чоловікові про підозру та обрання запобіжного заходу. Причину конфлікту та обставини злочину встановлюють поліцейські.
Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.